Чи є на території міста Києва хоча б один район, де про стихійні сміттєзвалища та забруднення території ніхто не знав та не чув? Факт, але напевно немає. І наразі ми перебуваємо поряд з черговим водним природним об'єктом міста Києва, територія якого, а верніше навколо нього, перетворена на суцільне сміттєзвалище. Наразі ми можемо бачити, що частина прилігаючої території до водного об'єкту вся завалена будівельним сміттям, скло, дерево, наповнені мішки ось такими залишками незрозумілих будівельних відходів, котрі, можливо, потрапили до нас навіть з Вінницької області, як зазначено на даних мішках. Але, за словами місцевого мешканця, якого ми щойно зустріли, дане будівельне сміття було завезено сюди невідомими йому особами та чомусь тривалий час вже перебуває на даному місці.
Між іншим, оце завезли, хтось завіз мені мусор.
А також можемо відмітити забруднення самого водного об'єкту та схилів, що до нього прилягають. Тож наразі ми продемонстрували вашій увазі черговий водний екологічний об'єкт міста Києва, котрий перебуває, на жаль, в неналежному стані, хоча мав би бути зовсім іншим. А як би ви поступили, виявивши незаконне сміттєзвалище або будь-яке забруднення території міста Києва? Пройшли б повз або вжили якихось заходів? Тож, що ви думаєте з даного приводу, пишіть у коментарях.